Як отримати свободу від одержимості, від депресії, від шизофренії, від душевних страждань, від проклять? Ми маємо розуміти, що весь цей світ, він створений Словом Божим. Словом Боже – це і є Бог, це є Ісус, Він є шлях, істина і життя. Коли ми, наприклад, купляємо якийсь там прилад, так, або техніку, до нього йде інструкція. Ми тоді читаємо інструкцію, ми розуміємо, як це правильно використовувати, щоб воно там нам прослужило довго, наприклад, щоб воно працювало. Також і ми створені по подобі Божій, у нас є дух, душа і тіло. Біблія – це є інструкція для щасливого благословенного життя. І коли ми не вивчаємо дійсно інструкцію, не пізнаємо Бога, ми не розуміємо насправді, як проживати правильно життя, як куди ми маємо вкладати дійсно своє життя, як правильно вчиняти, наприклад. І через це і приходить дійсно пошкодження розуму на рівні духа, душі і тіла. У нас тоді все зламано відбувається тоді пошкодження, і тому і хвороби, і прокляття, і депресії, і душевні страждання, і фізично також ми страждаємо, хвороби приходять в наше життя, тому що ми не знаємо інструкції, ми неправильно використовуємо своє життя, яке Бог нам дав. І коли ми вивчаємо інструкцію Слово Боже, Біблію, коли ми дійсно наповнюємося божественною інформацією, чистим, неспотвореним Євангелієм Ісуса Христа, воно дає нам життя, і Бог тоді він починає тоді налагоджувати все на рівні духа, душі та тіла. Тоді він все насправді восстанавлює те, що було розрушено в нашому житті сатаною, нечистими духами, коли ми неправильно дійсно проживали своє життя, допускали багато помилок, тому що не вивчали інструкцію. І для того, щоб нам дійсно прожити щасливе, благословенне життя, ми маємо кожного дня перебувати в істині Божого Слова, тому що Слово Боже – це і є Бог. І чисте неспотворене Євангеліє, божественна інформація, вона дає життя, вона дійсно все восстанавлює те, що було розрушено на рівні духа, душі та тіла. І тоді у нас буде порядок. Ми маємо піклуватися кожного дня, мати Бога в розумі. І тоді Бог дійсно він буде допомагати, він буде благословляти. І найголовніше, що також Слово Боже, Біблія відкриває нам, хто ми, звідки, яке наше призначення, з чим ми маємо займатися, для чого ми взагалі в цьому світі. І коли ми знаємо дійсно інструкцію, коли ми розуміємо дійсно, ми тоді можемо правильно використовувати життя і все інше також в нашому житті правильно направляти дійсно. І тоді буде благословення, буде тоді порядок у всьому. Тому, якщо ви хочете отримати свободу, зцілення на рівні духа, душі та тіла, тоді я запрошую вас до живої церкви Ісуса Христа, де ви разом з нами зможете кожного дня вивчати Слово Боже, істину, яке дає життя. І дійсно Бог тоді зможе зцілити дійсно вас, може дійсно звільнити вас від всякого рабства гріха, від сатани, від одержимості, від проклять. Тому що коли ми наповнюємося божественною інформацією, Словом Божим, воно дає нам життя. І тоді буде порядок на всіх рівнях, тоді буде благословення у всіх сферах. Але коли ми просто наповнюємося інформацією цього світу, якимись там новинами, фільмами або ще чимось, тоді приходить насправді пошкодження, тому що ця інформація не дає життя. Навпаки, це вводить нас в ілюзію. І тоді ми неправильно використовуємо своє життя, свій час і взагалі своє тіло, і все, що нам дане. Ми тоді <laughs> не розуміємо дійсно, як це правильно використовувати, тоді воно виходить дійсно із ладу, як і техніка, якщо ми не використовуємо її по інструкції, не по призначенню, тоді вона виходить з ладу, вона не працює. Також і ми, нас є дух, душа і тіло, і ми маємо розуміти, як правильно це використовувати, як правильно проживати життя. Тому необхідно вивчати кожного дня Слово Боже, істину, щоб правильно проживати життя, щоб виконати волю Божу. І найголовніше, щоб мати спасіння у вічності.